Вівторок, 30 грудня, 7 ранку. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Новини на часі. Росіяни атакували Запоріжжя. Вибухи пролунали близько 5:30 ранку. У цей час у місті тривала тривога через загрозу керованих авіабомб. Як повідомляє очільник області Іван Федоров, унаслідок ворожого удару пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури, виникла пожежа, вибуховою хвилею зачепило приватні будинки поруч. У результаті атаки допомога лікарів знадобилася 43-річній жінці. Її госпіталізували з осколковим пораненням. Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області повністю зупинив свою роботу. Одне з найбільших підприємств на півдні Росії зазнало ударів Збройних сил України. Нагадаю, за даними Генштабу, 25 грудня українські повітряні сили поцілили по ньому крилатими ракетами «Storm Shadow». Критично пошкоджені обидві установки первинної переробки нафти. Як повідомляють джерела у галузі, виробничий цикл у 5 мільйонів тонн сировини на рік наразі не діє. Новошахтинський НПЗ є стратегічним об'єктом для країни-агресорки, адже забезпечує паливом російські окупаційні війська. Терміни його відновлення невідомі. Фахівці прогнозують тривалий простій через складність ремонту імпортного обладнання. Рятувальники та волонтери продовжують забезпечувати теплом та електрикою жителів Вишгорода, що на Київщині. У місті працюють два стаціонарні пункти незламності і ще 6 розгорнули підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій та 5 – Товариство Червоного Хреста України. Крім того, рятувальники заживили багатоповерхівки, фахівці привезли та встановили потужні генератори поблизу житлових будинків і організували їх постійне обслуговування. Це гарантує безперебійну подачу електрики і тепла в оселі. Графіки відключень світла можна зробити справедливішими, так вважають у Міністерстві розвитку громад і територій. Віце-прем'єр з відновлення України Олексій Кулеба зазначив, що у багатьох домівках навіть після тривалих аварійних чи екстрених знеструмлень все ж запроваджують графіки. Тож такі споживачі змушені проводити без світла більше часу. Посадовець зазначив, що в уряді працюють над тим, щоб додатково не вимикати черги абонентів, які довго не мали електрики поза графіком. Також працюють і над поступовим зменшенням тривалості відключень, зокрема за рахунок розподілу генерації.
Ми говоримо про те, що в нас вже є більше 500 мегаватт децентралізованих потужностей, і це саме ті потужності, які в тому числі в нас працюють і на тепло. На 26 рік в нас планово стоїть не менше також 500 мегаватт. Знову ж таки, важливо говорити, що це децентралізація, яка здебільшого знаходиться в великих населених пунктах.
Польщу атакують метеозонди з Білорусі. За один день на територію країни прилетіло 60 повітряних об'єктів. Найбільше літальних апаратів зафіксували у прикордонних Підляському та Люблінському воєводствах. Більшість зондів виявилися контрабандою. До них були прикріплені пакунки з цигарками. У кожному такому вантажі прикордонники знайшли по 1500 пачок тютюну. Утім, у польських спецслужбах підозрюють, запуск зондів на висоті 9 тисяч метрів може бути не лише промислом мафії, а й перевіркою роботи систем ППО. Крім того, пристрої становлять загрозу для цивільних. Так, у Люблінському воєводстві метеозонд обірвав лінію електропередачі, що призвело до знеструмлення частини регіону. Латвія добудувала огорожу на кордоні з Росією завдовжки 280 кілометрів. Про це повідомила державна компанія, яка виконувала роботи. Цільний бар'єр звели там, де це дозволяли технічні умови. Зараз встановлюють технологічне обладнання. Міністр внутрішніх справ Латвії Ріхард Козловських наголосив, що головна мета – це створити сучасну охорону на східному кордоні Євросоюзу. Нагадаю, минулого року Латвія завершила будівництво 145 кілометрів паркану на кордоні з Білоруссю. Свої огорожі на межі з Росією також добудовують інші країни Балтії та Фінляндія. Сполучені Штати посилюють повітряний флот Ізраїлю. Пентагон підписав контракти з корпорацією «Боїнг» на постачання винищувачів F-15, повідомляє агентство Reuters. Про угоду оголосили після зустрічі президента Дональда Трампа з ізраїльським прем'єром Беньяміном Нетаньягу у Флориді. Вона передбачає виробництво та передачу 25 літаків. Крім того, документ містить опцію про додаткову закупівлю аналогічної партії винищувачів. Відомо, що проєктуватимуть борти у Сент-Луісі. Повністю виконати замовлення планують до кінця 2035 року. Ця угода має стати ключовим елементом модернізації ізраїльських повітряних сил. Дональд Трамп не стурбований діями Ізраїлю, включаючи швидкість, з якою країна переходить до другого етапу мирного плану для Гази. Цей етап включає роззброєння Хамасу, початок відбудови та встановлення післявоєнного управління анклавом. Під час зустрічі з ізраїльським прем'єром Беньяміном Нетаньягу Трамп заявив, що Тель-Авів дотримався плану на 100%. І це при тому, що на початку грудня у Катарі, який є посередником, заявили, що переговори щодо підтримуваного Сполученими Штатами перемир'я у секторі Гази перебувають у критичній фазі. Режим припинення вогню повноцінно не виконується жодною зі сторін. Також Трамп заявив, що підтримує нові атаки Ізраїлю на Іран, який є союзником палестинців у Газі, якщо Тегеран продовжить ракетну та ядерну програми.
Now I hear that Iran is trying to build up again, and if they are, we're going to have to knock them down.
Зараз я чую, що Іран намагається знову зміцнити свої позиції, і якщо це так, нам доведеться їх знищити.
Knock them down, we'll knock the hell out of them, but hopefully that's not happening.
Ми їх розгромимо. Але, сподіваюся, цього не станеться.
I heard Iran wants to make a deal.
Я чув, що Іран хоче укласти угоду.
If they want to make a deal, that's much smarter.
Якщо вони хочуть укласти угоду, це набагато розумніше.
They could have made a deal the last time before we went through,
Знаєте, вони могли б укласти угоду минулого разу до того, як ми здійснили атаку на них.
big attack on them. And they decided not to make a deal.
Але вони вирішили не укладати угоду.
They wish they made that deal.
Вони шкодують, що цього не зробили.
So I think, again, they should make a deal.
Тому я думаю, що їм слід укласти угоду.
У Дніпрі вперше встановили новорічну ялинку в підземці. Попри напружену безпекову ситуацію, у місті тепер можна не скасовувати урочистих заходів і концертів для дітей. Утім, втілити це рішення було непросто, передусім з технічних причин. Олена Мендалюк розкаже, яких.
Вперше у Дніпрі ялинка засяяла в метро. Все заради безпеки містян, оскільки і на свята армія Російської Федерації не припиняє обстрілів міста. Тут же у підземці дніпряни та гості міста захищені. Новорічну красуню встановили на станції «Вокзальна» на глибині понад 40 метрів. Щоб прикрасити п'ятиметрове дерево, використали 3 кілометри ілюмінацій.
Особливості роботи з повітровими потоками, роботи з ну, певною кількістю людей, яка тут працює, застосовані певні антивандальні схеми про всяк випадок. Тобто в метро ми ще не працювали з цими приладами і механізмами. Зараз вони адаптовані і будемо працювати в них.
Наталія, переселенка з Покровська, до Дніпра евакуювалася майже рік тому з двома дітьми – Вікторією та Михайлом. У передноворічні дні вирішила підняти синові й доньці настрій, тож завітала на свято у підземці. Жінка зізнається, емоцій купа. Діти вперше побачили метро і нарешті відчули наближення Нового року.
Дуже красиві декорації, фотографії будуть просто чудовими. Я думаю, що у нас буде новий портрет. Ми вперше в метрі, тут в Дніпрі, так що їм дуже подобається, дуже красиві інсталяції. Мені подобається те, що є мастер-класи. І чекаємо на чудовий концерт.
Станція метро «Вокзальна» цьогоріч головне місце новорічних свят. Тут уже відзначили Різдво у безпеці й колядували.
Святкова програма триватиме близько 2 тижнів. Біля головної ялинки міста у метро збираються сотні дітей. Усміхнені малечі, радіють військові. У такі миті, зізнаються, розуміють, триматимуть фронт, скільки стане сил.
Люди роблять все для наших дітей, для того, щоб діти не забували, що таке свято, щоб вони максимально насичувалися цими моментами. Ми, в свою чергу, є тими, хто буде робити все для того, щоб ці свята і далі продовжувалися у нас в Україні. Бо діти – це наше все, це наша мотивація.
Ще один із подарунків для всіх – вхід на станцію «Вокзальна» безкоштовний до 15 січня, поки триватиме новорічна ялинка. З Дніпра Олена Годлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Чекатиму з оновленими новинами о 7:30, а за мить з вами у марафоні Анна Каменєва.
Настю, дякую. Ми продовжимо за мить.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.